Топ 5 ТВ-боксів від 50 до 100 баксів. Знову на листопад 2023 року, і, чесно кажучи, мене вже це дістало, бо коли я сьогодні отримав нове співвідношення ТВ-боксів у цьому ціновому діапазоні від свого адміна студії, і, чесно, був здивований, тому ми знову публікуємо це відео, бо в нас він знову повністю змінився. Я трохи не зрозумів логіку того, як з'явилося перше місце. Ну, я зрозумів логіку, але не зрозумів того, як з'явилося п'яте. Но усе по порядку на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми на головній сторінці нашого каналу. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, а знаєте чому? Бо ми розвиваємо україномовний контент, а якщо його не буде, то, звісно, буде біда. І ще одне, у опису під цим відео є в нас посилання на перевірених продавців, по-перше, а по-друге, на огляди. Деякі огляди ще російською мовою ми усе ще не можемо перезняти, бо це дуже великий час потрібен, але ми до цього йдемо. Тепер поїхали. В нас є два реліз-кандидати на потрапляння у цей топ. Вони з'явилися за відкликами, але ми їх замовили. Ми їх зараз замовили, ми їх чекаємо. Зараз я подивлюсь, може, я вам покажу просто. Ось, будь ласочка, мій кабінет, де в нас ці два замовлення оформлено вже, і ми їх просто-напросто чекаємо. Трохи інформації про ці TV-бокси. Це GC Max на Android 11, як вони заявляють, Android TV і Netflix, але я не вірю, що він сертифікований, хоча все може бути. І є навіть два варіанти. Це на Amlogic S905X4. Я обрав інший варіант, тобто я обрав 1000 мегабітний, 4 на 64 чи 4 на 32 я обрав. Що я там обрав, вже не пам'ятаю. Так, я обрав на 1000 мегабіт. Звісно, варіант, бо треба потестувати. Якщо це дійсно так, то просто за 59 баксів отримати 1000 мегабітний LAN, чистий 905X4 процесор на Android 11, як вони заявляють, з підтримкою HDR10, хоча вони пишуть і Netflix начебто є. Ну, я не вірю, що тут є Netflix, просто не вірю, просто його тут немає. Хоча пульт в нас Google пульт. Тож, будемо дивитись, це реліз-кандидат. Хлопці, скоро буде, чекаємо, підписуємось на мій канал. Інший реліз-кандидат – це в нас начебто сертифікований TV Box, теж на Android 11 за 60 баксів на S905Y4B, сертифікацію Dolby. Dolby там є, я знаю цей процесор, і Netflix заявляють, що він є. Google Certification, Chromecast, Netflix, Android TV, Netflix 4K, звісно, Roku, Hulu, Dolby і Dolby Digital Plus. Цікавий за 60 баксів, чекаємо на нього теж реліз-кандидат, тобто це позатопові, але я вам розмістив у опису під цим відео посилання. А тут в нас п'яте місце, X96X9, трохи не зрозумів, чому він скатився, бо, ну, я знаєте, в мене є одна думка, бо це верхня ланка цієї цінової категорії. Тобто 99 баксів за TV Box дуже багато. Але давайте так, це Amlogic S922X. Це в нас 4 на 32, 1000 мегабітний LAN. Це самий потужний TV-бокс від 50 до 100 бакса. Тут є одне але, але ви повинні його перепрошивати як мінімум на Slimbox. LPDDR4 на 32, 1000 мегабітний LAN. В нього є підтримка HDR 10+, і він дійсно потужний. Раджу подивитись наш огляд, ми на нього робили цей огляд. Тож, п'яте місце, добре. Вирішили, так вирішили. Четверте місце – це в нас ugoos X4Q. Саме для тих, хто кричить, що мені ugoos башляє якесь бабло. Давайте так, за що? За четверте місце? Ну давайте, розповідайте. Але це один з найвідоміших TV-боксів з найвідомішою прошивкою, і та прошивка підтримує усі типи автофреймрейту, є кеймапери для переназначення кнопок, є в нас там різноманітні варіанти керування живленням, поширений цик, можна керувати гучністю телевізору та саундбару прямо з пульта з вашого TV-боксу. Звісно, тут є і Samba клієнт, і Samba сервер, і ще є NFS клієнт, тобто ви можете його використовувати просто безліч можливостей. Просто безліч. Він на чистому Android, але можна поставити Android TV модуль. Тобто за 93 баксів я вважаю, що це дуже розумне рішення, але чомусь народ почав рухатись у інший бік, бо 93 бакси досить великі гроші. Бо за 55 баксів народ почав купувати hako Pro версію 4х64. Саме 4х64, тут ви бачите 55, але я думаю, що він може коштувати трохи чи дешевше, чи дорожче. Можете піти у посилання під відео і подивитись. У мене є огляд 4х32, нічого не змінилося, це лише версія 4х64, але за 50 баксів, за 55 ви отримуєте і сертифікований Android TV на Amlogic S905Y4, Android TV 11, 4х64, я вже казав, 5 ГГц, AV1 кодек. Тепер Netflix 4K з HDR. Це дійсно сертифікат з Dolby Audio. Ви теж повинні розуміти, це чистий Android 11, Android TV 11, Dolby Digital Plus, до речі, є. І ви знаєте, за ці гроші непоганий TV Box. Так, тут нема Dolby Vision, так, тут нема там Dolby Atmos, але якщо у вас є базовий якийсь HDR-телек і є там потреба у яких стрімінгових сервісів, то це досить класний варіант. Раджу подивитись мій огляд. А ось tox 3 в нас скатився на друге місце. Ось така фігня, бо він не сертифікований і в нього немає SPDIF. Це одна з причин, яку мені називають постійно мої підписники, що немає SPDIF. Хоча я не розумію, нафіга, навіщо він вам, якщо цей tox 3 може пробрасувати True HD звук, який пробрасується лише через HDMI чи DTS HD Master Audio. І він має ugoos асоційовану прошивку, в якої є і Samba, і CIFS, і інші плюшки, які є тільки у ugoos. Ну, звісно, його можна перепрошити на Slimbox TV прошивочку. І знаєте, що я вам скажу? Це досить непоганий варіант за 52 бакси. Кому потрібен чистий Android, кому потрібен Android TV, ви можете з нього створити що завгодно. Але тут немає жодної сертифікації, і раджу дійсно дивитись мій огляд, і посилання на перевірених продавців у нас є в опису під цим відео. А ось перше місце. Перше місце — це в нас mecool km2 plus. Я розумію логічно, чому він тут, бо це повноцінний S905 X4 Proc, і тут немаловажний такий аспект є те, що це сертифікат Android TV, і він єдиний, хто має який-ніякий Dolby Vision, тобто є фікс, який вмикає його, через флешку можна його поставити, і, чесно, я був здивований. Він сертифікований Google, Netflix, тобто, знаєте що, після того, як в Україні там прийнято рішення про блокування якихось ресурсів, досить таких цікавих, то народ почав просто дивитись у сторону сертифікованих TV-боксів. Для мене це, ну, є таким дуже цікавим моментом, бо я не знаю, ви чи купуєте той контент, чи що ви робите, але Netflix, Dolby Audio, Dolby Vision, можливо отримати спочатку тут HDR йде на повноцінному Amlogic S905 X4B процесорі, 2 на 16 у нас формула пам'яті і непоганий Wi-Fi 5 ГГц. Щоб ви розуміли, це ще й і Skyworth. Це можна так називати Mecool, бо вони туди наліпили лише свій бренд. Але це Skyworth і досить такі собі якісні TV-бокси. Тож, ми свій топ-5 сказали, довели до вас, а вам вирішувати, що обирати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.